Львівські круасани. Дуже смачні. От, наприклад, якщо брати Франсуа, теж є така пекарня, ну, круасани і будь-яка інша випічка і напої, мені там чогось не подобається. Там не та начинка, її не стільки, як тут. І, до речі, тут ціни більш такі адекватні, можна сказати. Так, думаю, куди ж воно піти? <laughs> От. Дуже смачно. Оце новинка в них літня. Ви бачили, є з персиком і з ягодами. З ягодами дуже смачно. От я зараз насолодилася, продегустувала. Там іде, виходить оцей сир маскарпоне. Свіженькі, такі, в міру солодкі. І оці ягодки, які тут додані, вони додають такої, знаєте, невеличкої кислинки. І оце поєднання — це просто бомба. Так, я там вийду, мабуть, вийду. Дуже смачно, ну мені сподобалося. Тож, хто буде в львівських круасанах, обов'язково.